Так, ось маю такий токарний станок і зараз покажу, для чого я його тримаю. Так, це в мене малий тут грається, я йому поличку зробив, ялинку поставив. Так, дивіться, є у мене ось така іграшка підвісна, лелека, да? І от для балансування я витачую на токарному станку ось такі важелі. Вчора залишки було, да? Два штучки таких було. Я їх приєднав, але цієї ваги було недостатньо, щоб збалансувати іграшку. І сьогодні зробив декілька заготовок. Зараз стану, наштампую повну коробку, де вона. Я таку коробку повну роблю таких заготовок. І тоді вибираю по діаметру, вони всі по вазі різні, я там просто в довільній формі їх точу. І тоді приєдную таким чином. І все. І полетіли. Все, зараз буду пакувати і відправляти.